Незалежний мислитель з гострим почуттям гумору Ерік Берн не боявся йти проти течії. Його прямота та відсутність зайвої формальності ніяк не заважали бути йому відкритим та доступним до людей. Він був вірним своїм принципам і щиро вірив у те, що кожна людина має величезний потенціал та здатна впливати на своє життя за допомогою самосвідомості. Він прагнув зробити психотерапію більш доступною та зрозумілою для людей, і йому стало сміливості відійти від класичного психоаналізу та створити свій власний підхід. Ерік Берн був людиною з невтомною жагою до знань, а його здатність піддавати сумнівам існуючі концепції та методи допомогли йому створити власний революційний підхід – трансакційний аналіз. А мене звати Кароліна, я психологиня, і я запрошую вас до свого простору ментального та психологічного здоров'я, зокрема YouTube каналу, на якому ви можете детально дізнатися всю біографію Еріка Берна та особливі аспекти його